Це сільф – червоноколінний павук-птахоїд виду брахіпельма смітті, або, як його ще називають, мексиканський тарантул. Самець, йому чотири роки, два з них живе у херсонця Володимира Кислого. Чоловік розповідає, попри арахнофобію, взяв павука на перетримку під час окупації Херсона.
Я побачив об'яву у знайомої дівчини, яка виїхала з Херсона, що потрібно взяти паучка на перетримку. А мені, з одної сторони, страшно, а з другої сторони написав, що якщо ніхто не знайдеться, то, будь ласка, звертайся до мене, я його візьму, а самому ж страшно. І я на дев'яносто дев'ять відсотків був впевнений, що його вже хтось забрав. Але мені випав джекпот.
Володимир каже, перед тим, як забрати павука додому, багато читав про цей вид, зрозумів, що вони не агресивні, зі слабкою, незагрозливою для людини отрутою. З часом страх минув, і чоловік вирішив завести власного павука.
З власницею паучка цього спілкувався і якось так обмовився словечком, що коли війна закінчиться, я обов'язково заведу собі павучка. А вона собі це на ус намотала там, і коли в мене було день народження, вона мені подарувала другого там маленького свого особистого павучка. Був самий такий, самий неочікуваний, самий милий подарунок, що я ну, отримував.
Свого другого павука Володимир назвав Лакі, він живе у нього рік і три місяці, це також самець, бразильський синій павук-птахоїд, виду птеринопельма сазімай.
Ось він заховався. Він чуть-чуть сором'язливий і боязливий. Ага. Він коли виросте, то буде синеньким.
Павуки їдять раз на тиждень, переважно зоофобусів та кормових тарганів. У період линьки ще рідше, раз на місяць. Володимир розповідає, чим частіше їх годуєш, тим швидше вони ростуть та, відповідно, раніше помирають. Самці в середньому живуть до п'яти, самки до тридцяти років. Не люблять прямі сонячні промені, активність проявляють ближче до вечора.
Іноді займаються ландшафтним дизайном, ну, переривають весь субстрат, можуть там передвинути поїлку там з одного міста на друге, там своє, ну, з, з кокоса там укриття в нього зроблене, тобто, ну, укриття це передвинуть там кудись, а, ін, а інколи просто от, ну, у, пішов на роботу, він сидить в одній позі, прийшов на роботу, він сидить на одній, в одній позі. І так от дня три-чотири потім приходиш, він на сто вісімдесят градусів перевернувся. Я їх інколи випускаю там на, на столі погуляти, там, ну так от, мимо свого тераріума. Там, інколи по мені вони лазять, там, можуть на голову залізти, там на обличчя, там по руках, по ногах полазить.
До вибухів, каже Володимир, павуки звикли, спочатку бігали по всьому тераріуму, тепер не реагують, навіть коли поряд прилітають снаряди.
До війни я думав, що павуки страшно, а потім зрозумів, що страшно це окупація, страшно це вибухи, ракети, які снаряди прилітають, або ті ж самі дрони, що в будь-який момент можуть скинути вибухівку на голову.
О, це страшно. А пауки, пауки це не страшно.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.